Багаті. Чому Росія в тому числі йде на Україну? Тому що поклади нафти і газу в Росії зменшуються, вони вже майже виснажені. Залишились ті, які в тайгі лежать, там в умовах вічної мерзлоти і все інше. Тільки одне є маленьке питання. Дуже великі поклади газу і нафти, але інфраструктури доставки цих покладів немає. І для будівництва в умовах суцільної мерзлоти, оцієї, ну, вічної, як воно там на українській мові, що для того, щоб прокласти газопровід чи нафтопровід, треба витратити там, ну, не просто десятки, а десятки мільярдів доларів викласти, яких у Росії вже немає. Тому дуже зручна Україна, яка має під ногами значні поклади нафти і газу, є інфраструктура розгалуджена, є газотранспортна система, яка прямо подає газ до європейського споживача. Так що цікавіше вкладати десятки сотні мільярдів доларів в себе, чи ось загарбати Україну і отримати все готове.
Так а війна ж теж гроші.